Поруч зі мною Катерина Бутко, керівник проєкту «PROSUD» громадського об'єднання «Автомайдан». Поговоримо детальніше про наполегливих суддів, які примудряються отримати службове житло, навіть якщо в держбюджеті немає на це коштів, і навіть попри те, що в них є власні квартири і будинки. Катя, вітаю! Цього року проєкт «PROSUD» натрапив на дуже цікаву справу.
Доброго дня.
Це справа про вісімнадцять суддів, які примудрилися відсудити неймовірних розмірів компенсацію на службове житло. Розкажи, що це за судді і як їм це вдалося?
Так, дійсно, в дві тисячі восьмому році вісімнадцять суддів Апеляційного суду Київської області е, подали в суд з вимогою стягнути з держави е, компенсацію для е, придбання їм житла. Мотивуючи е, того, що вони більше року працюють в цьому суді, кожен з них, але не мають житла в Києві, і ссилаючись на закон про судоустрій та статус суддів. Дійсно, відповідно до закону, судді мають бути забезпечені житлом. Але тут є кілька нюансів. По-перше, є сумнівний факт, сам факт обов'язку держави купувати житло суддям. Тому що згідно з частини другої статті сорок четвертої закону про судоустрій і е, статус суддів, е, держава має надати в користування житло для суддів. Тобто, в разі, якщо суддя не забезпечений житлом, суд за державний кошт може придбати квартиру чи будинок за ринковою ціною і надати в користування певному судді.
А в цьому випадку вісімнадцять суддів просили видати їм кошти у власність, так?
Так, на придба... на у власність, на придбання житла у власність.
І...
Також є сумнівне питання взагалі необхідності житла цим суддям, саме цим суддям, тому що згідно з даної постанови жоден з цих суддів не входив до єдиного державного реєстру суддів України, яким необхідно поліпшення житлових умов, і жоден з цих суддів не стояв в квартирній черзі на квартири в даному районі.
Отже, ще дві тисячі восьмого року вони звернулися до Печерського суду міста Києва.
Так.
І що сказав суд?
Суд сказав е, присудити тридцять один, більше тридцяти одного мільйону гривень на е, купівлю житла даним суддям.
Це більше шести мільйонів доларів, так, за тодішнім курсом?
За тодішнім курсом це більше шести мільйонів доларів, але це ще й більше е, сам, самого річного бюджету на е, дані питання для всіх суддів України, тому що е, саме річний бюджет тоді складав тридцять мільйонів гривень на всі судді, на всіх суддів, а тут тільки одинадцять, вісімнадцять мають отримати тридцять один.
вісімнадцять.
І, власне, що трапилося далі? Я так розумію, того року вони все ж таки не змогли отримати від держави ці кошти, але позитивне рішення мали і почали далі судитися.
А вони отримали позитивне рішення. Тут вражає оперативність даної справи, тому що рішення було винесено за два місяці, протягом двох місяців, що е, вкрай рідко для таких справ. Е, також ми не знайшли апеляцію з приводу цього рішення, тому, тому адміністрація, очевидь, не подавала апеляцію на це рішення.
Державна судова адміністрація України, так?
Державна судова адміністрація, так. Не подавала апеляцію на це рішення. Але, окрім цього, чому так довго не виплачувались? Тому що виплати е, отримали тільки в дві тисячі чотирнадцятому році ці судді, просто із-за того, що е, в державному бюджеті кожен рік закладається певна сума коштів на е, стягнення з держави за судовими позовами, і, вочевидь, такої величезної суми туди просто не закладували, а судді не могли вплинути на розподілення державного бюджету. Саме тому вони звернулися ще й до Європейського суду, тому що виплати, які гарантовані Європейським судом, вони більш захищені і мають більше шансів.
Ну, і Є С П Л також сказав сплатити, так, на користь цих суддів.
Так, і сказала сплатити, і, відповідно, в дві тисячі чотирнадцятому році вони отримали ці кошти.
Угу. Власне, ви аналізували також і майно, статки декого з цих суддів і з'ясували, що вони не настільки безхатченки, не настільки вже потребують цього службового житла. А що ви з'ясували?
А, так, дійсно, ми е, взагалі це питання ми побачили, коли аналізували декларацію е, судді Миколи Авраменка, який, е, по-перше, був забезпечений житлом, тобто він мав житло в Броварах, в нього є е, надзвичайно е, вкрай великі доходи дружини, близько мільйона гривень декларує вона кожного року. Окрім цього, в нього є також, значиться в декларації, недобудова на чотириста квадратних метрів, яка знаходиться також під Києвом, і що говорило про те, що він і не планує жити біля суду, тому що в нього він будує будинок, ще в дві тисячі восьмому будував. Ми з'їздили і побачили цю недобудову, побачили, що вона повністю обжита, побачили там його автомобіль. Більш того, по результатам нашого розслідування потім туди їздили журналісти, які фіксували, що о сьомій ранку він звідти виїжджає і вечором повертається. Тобто пан Авраменко живе в цьому будинку, але не вносить його е, до декларації як е, власність, а вносить як недобудову. Не дивлячись на це, він е, без проблем пройшов кваліфікаційне оцінювання.
Суд аналізував питання про те, яке майно є в них в реальності, і на них, і на родичах. Чи його це взагалі не цікавило, він просто прийняв рішення платити?
Ну, судячи з рішення, яке написано і описано, в ніякого питання щодо майна вони не ставили, які є в наявності.
Які суми вони отримали на одного суддю, так, на квартиру? Там вражаючі цифри в перерахунку.
В середньому на одного, один суддя отримав один мільйон сімсот тисяч гривень, тобто близько там двох мільйонів. Певні судді, вісім, Сім суддів отримали е, більше двох мільйонів на купівлю чотирикімнатних квартир.
Дякую, Катю, за цю історію. Без неї наш святковий новорічний випуск був би не настільки святковий.